Хочу зробити отопластику. Чи боляче під час операції в перші дні після неї? Якщо ми говоримо про дитячий вік, звичайно, такі операції ми виконуємо під загальну анестезію і, відповідно, пацієнту не боляче. Якщо про дорослих, і ви знаєте, що ви боїтесь, що у вас є з цього приводу страхи, там якісь свої, звичайно, ви можете це теж зробити під загальною анестезією, і вам сто відсотків не буде боляче. Зазвичай ми робимо цю операцію під місцевою анестезією, чутливість у кожної людини своя, тому, в принципі, якщо є сумніви, зробіть під загальною анестезією. В перші дні після операції, звичайно, що больовий синдром буде. Буде наростати набряк, буде з'являтися, ем, якісь неприємні відчуття не тільки в вухах, а біля вушної ділянки. Це все нормально. Боятися цього не треба, тому що воно дуже добре знеболюється, ну, нестероїдними протизапальними препаратами, які ми дозволяємо використовувати в післяопераційному періоді. Не варто боятися больових відчуттів.